Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blue або червоний, коротше, колір. <laughs> Я не розібрався. Все, пішли. Тут вже якісь вертольоти літають. Колись в цю ігру я грав. Ого! Нічого себе я його розвалив. Нічого себе я по ньому начал. Ой-ой-ой-ой. О, во-во-во-во-во-во-во-во. Розлетілось. Чел. У мене штуку зайняв, блін. Опа. У мене є інша ідея. Я розбираюсь в цій грі. Я знаю, що тут можна робити. Дивіться. Опа. А, це такий парашут лютий. А чому він такий ступідний якийсь, я не знаю. Во, супер літак. Сідаємо тупо і полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стопайся. Треба отак от мишкою управляти. Так. А, на тежку стріляти. Ого, ми сальтухи робимо. Дивись. Стопайтесь, стопайтесь, я десь. Чому я так повільно літаю? Чекайте. Під картою? Я випав! Помогите! Нет, я впав! Впав. Що це за шарик? Бо його треба перекидувати. Гаряча картошка. Опа, турелька, це моє. Типа, коли якийсь то там челік підлітає, сюди нажимаєте і все. Турелька. Так, а тут якась бронірована машина. Так, тут щось за робукси можна купити. Це що? А, тут все за робукси, чи що? Полетіли. Все. Тільки треба розібратись в управлінні, то я не шарю. Як це робити? А, почекайте. А, на F-ку? Йоу. Так ща й ми їх розгробимо. Все, на, на, по їхній базі стріляємо. Йо-майо, їхня база кудись улетіла, пацани. Давайте ще раз. Пау, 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 пау. Ой-ой-ой-ой-ой! А, я зірвався, короче, йо. Так, а у нас вообще тут проблемки всякі. У них там щось капає баланс, а у нас не. Блін. Капець, тут ще, кстати, стенка є. Ой-о. Що це таке? Все, полетіло. Тепер у мене отакі от. Полетіли, полетіли. О-о-о, це що таке летить? Що це таке?
А я подумав, що це ядерка. Чел, нет. Помню, такі випробування були з ядеркою, там, короче, ядерка летіла на нас. <clears throat> Так, тут занимаем. Стопайся, стопайся. Чел, куда ти улітаєш? У мене літак улетів, а не во. Все. Тепер тут наш колір куда? Нет! У мене літак улітає. Нет! Нет, він впав, він туди полетів. Так, а я знаю, що тут є секретна база, тільки сюди так просто не проникнуть. Бачите? Там щось є. Блін, може я стінку построїти? Блін, як це робити? Все, у мене вже, мабуть, немає всякої штучки. Поїхали. Чому я такий повільний? Блін. Опа. Робота. Блін, не попав, не попав. Опа, ё-моё! Йо, вони врізались. На, я його попав, чел. На, на, на. А що це за шарик? А, треба було цим стріляти, а чому це не робить? Ця штука не робить, блін. Що це за какіш? Нет, Фродіс, не роби цього. Ну що він зробив? А. Гелікоптер? Гелікоптер, гелікоптер. Полетіли на гелікоптеру. Так. Поїхали. Уіу. Що стріляти по всім будем. Він такий повільний, блін. У нас счёт вообще, дивіться, який. Да ё-моё, мене вже тупо все вбили. Який у нас счёт? У них 1000 аж. Все? Ми проіграли. Дайте мені оце занять. Опа, полетіли. Все, нет. Що це за шарик? Я не розумію. Не, не, не. Бомбардуємо їх. Все, вони виграли, так нечесно. Бомбардирування. Нечесно. Ай, ай, що робиться? Я влетів в їхню базу. Все. Це тепер наше. Опа, челік. Пострілять. Пока. На-на-на-на-на-на-на. Треба його вбити. А, я не вспів. А, це наший був? Чи ні, чи мені показалось? Короче, просто поїхали. Валим над цим чел. <laughs> Можна я по тобі стрілять буду? Тут патрони не безконечні, а ні. На-на-на-на. Блін, цей пістолет вообще не достає. Подивіться, яка в нього дальність. Все, полетіли.
Челік. Ой-ой-ой-ой. Фух. Отак от. На, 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 на. Все. Поїхали далі. Тут ще щось якесь можна купляти. Чекай, вертоліт, не улітай. Не улітай, я оце. <laughs> Що це було? Я не поняв. Що це було? Ви це бачили? Чоле перший. Хе-хе-хе. Я перший. Все, улітаємо вот туди. Там щось можна купити. Почекайте, мене збили! Мене чел збив! Мене чел збив. Так нечесно. <clears throat> Що там Флоріс пише? Нікіта! Що таке? Все, нову заданку якусь дали. Так, тільки я не знаю, що це таке. Літаємо туди, коротше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, по мені стріляють. Зігзагом. Все, він по мені так точно не попаде. Так. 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 Включаємо мотор. Виключаємо мотор! Ладно, вже все одно. Тут можна якусь нову штуку заспавнити. Ragen Old. Це ні, оце що? О! Це що за <laughs> кукурузник якийсь, я не знаю. Ой-о, що це таке? Ладно, мені він не потрібен. Не треба. О, 17 гривень, що це таке? Покупаємо. Ого, що це за ракета? Йо-майо. Йо-майо, це що таке? Ми можемо стріляти по ним? Ща, провірю. Головне не випасти. А як це робить? А, прямо так. У нас спочатку є приціл. Типа, як? Ей, мене обдурили. Воно так не робиться. В смислі? Може, в кабіні треба сидіти? Ой-ой, там до мене хтось летить. У мене якийсь чел прилетів. А, реально? <gasps> Що це за ракети? Йо-майо! Розстрілять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? На-на-на-на-на. Що це таке? Я не поняв.
Я, коротше, по ним стріляти буду, йо. Це якась імба люта, дивіться. Пу-пу-пу-пу-пу, ракетками. Давай, треба вбити того чела. Вони там ховаються. Нет. Нет. Куда? О, на нашого. Треба статуям їхнім стріляти. О! О, ПВП, ПВП, ПВП. ПВО, ПВП, ПВО, ПВП, ПВО. На, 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 на. Блін, не попадаю. Ладно. Так, стоп, а тепер. А. Нічого сі його викинуло. Йо. Треба отуда летіти. А, то треба ту штуку поламати. Ну не ламається. Блін. То мене зараз та штука зб'є. Граната. Віу. Віу. Давай. Стріляємо по ним. Йо, ззаді хвост, я прикрию, чел. Ні, не прикрию. Так, непонятно, куди він буде летіти. Туди. Та чому, блін? Вообще нічого не понятно. На, ми тупо їхню базу бомбим. А! Так, і. Опа, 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 попав по ньому. Збриваємо ту машину танка. Йо. Та що це за шарик, я не розумію. <clears throat> Тут тупо вже всі тусять. На, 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 на. Получайте. Задомбас. На. О, все, день настав, йо. О-моє, ми тупо їх розбомбили, подивіться. Вони собі там халабуди строять. А, ні-ні-ні. Ой-йо! Вот бачили, ця граната застрелила цього. Як то літака, в якому сидів наш пілот. Ай, нет. Надіюсь, вона до мене не достане? Вроде не має достати. Та ні. Так. Стріляємо по тому челіку. О! Ой-ой-ой, там якийсь батл, там батл. На. О! Люто його, коротше. Ой-ой-ой. Що це таке? Ге-ге-ге-ге, не можуть попасти. Йо. А, тікай! У мене якийсь <laughs> вертоліт камикадзе прилетів. На. А, що це таке? Це типа. О, мені дали шарика. На. Ай, по мені стріляють. О, я його вбив. Сюда. На. Чел, що таке? Блін, туди прилетів. Збиваємо цього.
А треба зажимати? Йо, нет! О, до мене? Знову? Треба зажимати чи ні? Ці каліпуртурні штучки. Типа я можу стріляти сюди. А, ні, так не можна. Ми програємо чомусь. Не знаю чого. Ех, бо у нас шарик, короче, просто, я не знаю. Ми їх бомбимо. О, тепер у нас шарик, а тепер у мене. Чел. Я передаю тобі, добре? Все. Шарик йому передасться. Передавай. О, це Фроріс. Нет! Він не передавай їм. Фроріс, нет. Нет. Я маю вбити того чела. О. Мені, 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 мені. Все, хорош, давай. Є. Все, держим, держим. Нет. Ой, ой, я Фроріс зараз бомбив. Нет, я хотів йому м'ячик якось передати. Нет, Фроріс! Фроріс! О, там вертоліт вилітає. Уіу. Збили його, йо, він розлетівся. Капець. Фроріс! Не, блін. Щось там під карту залітає. Опа, чуть-чуть попав. А, по мені один раз катапультою попали. Йо, ну Blue wins, як завжди, ну так нечесно. От у мене тепер димиться ця штука. А, нечесно, я їх буду бомбити. Їх бомбити буду. Фроріс, що ти тут робиш? Ми все, ми проіграли. Нет. Будуть якісь інші челенджі, я не поняв. Давайте ракету там якусь. На, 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 на. Що він там? Їдь, куди їхати? Там мені далі не можна, а то мене зб'ють. Нет! Фроріс! Це Фроріс? Отам вот. Ед, що робиш? Не. Попадаємо по ньому. На, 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 блін. Ого, це що було? Нічого себе він вилетів. Приїжджаємо. <clears throat> На, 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 на. На. Приїжджаємо на їхній порт. Так. Тут чоловіки ще не спавняться.
Так, якщо я на цю штуку нажмуть, то мене вб'ють. Бо я знаю. Типа сам нажав і сам помер. Опа! Челик. Нет. Все, мені капець зараз. Ай! Бачите, що ця штука робить? Вона взагалі люта. Так, у нас немає ніяких челіків. Опа! Йо, чел, красава, чел збив вертоліта над нами. Йо, чел, ну ти чо такий жорсткий якийсь? Поїхав далі на своїй тачці. Йо, капець. Не. Ой, я случайно там колесо йому, мабуть, задів. Ей. Все, полетіли. Там ще моя досі тачка. А, ні, вже немає. О, бомба? Реально бомбер. Бомба ядерка. О, нет! Вони запустили ядерку! Пацани, запускаємо ядерку. Я буду захищати, щоб вони ядерку не запустили. А я можу? Давайте я це ядерку запущу. Я зараз ресетнусь. Так. <clears throat> І де ядерка? Ой-ой-ой! На нас прилетіла! Кулдаун! У нас кулдаун. Йо-майо, що твориться? А, це хто так робить? Стопайся, вертоліт! Що він робить? Збивайте його. На, на. На, навіщо по мені стрілять, чел? Я свій. Все, я улітаю. Пока. Опа. На, збиваємо його. Не. Та йо. О, попав, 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 йо. На. Чел, іди сюди. Ой-ой-ой. Головне, мені не взорватися. Опа, вертушка. На, а, я врізався. На мій вообще. У мене такий скін прикольний. О, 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 о! Все, стопаємося. Поїхали, поїхали звідти. Та блін. О, все, я поїхав. На. Все, поїхали. Ой-ой, там вертушка вже виїхала нова. На, ой, ухиляємося. І ззаді, ззаді, ззаді його і збиваємо. Сюда! Ё-моё. Хочу ядерку запустити. А? Йо. Тільки там кулдаун такий чуть-чуть великий. А! На мене вже летить іще раз. Чел, уйди. А, він мене розбомбив і сам помер. Що твориться? А, все. Йо. Так, провіряємо. А на нас ядерку пустили, пацани, помогите! Во, ядерка летить! Тікай! Тікай, тікай, тікай. Я вспів? Все, я не вспів. Бо вспів.
Улітай! Я вспів! О, на нас ядерку пустили, пацани! А, я і сам здох. <laughs> Що це було? Йо, пацани! О, королевський трон, це я. <laughs> Йо. Нет, нас розбомбили. О, опа. Ща ми ядерку на них запустимо. Пускаємо. Все, пацики, я ядерку на них запустив. Треба. Опа, опа, опа. Моя робота, моя робота. Ліквідувати. Все, мінус кінга. Якийсь. Все, там ядерка на них летить. Дивимося, дивимося. Ой-ой-ой. Ядерка. Йо, вона падає, падає. О! Нормально. Ё-моё. Полетіли далі. Єбой. Чел, де ти там? Це наша зона. Встановляємося і... Чел сюди йде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що це було? Тупо вертоліт прийшов, мене розбомбив. Йо, а чому в Блу так багато цих? Що вони завжди такі круті? Так, через 1 хвилину 40, все, запам'ятав. Це десь в 5 хвилин треба прийти. Поїхали. Так. Ззаді, ззаді. Там ще в мене ззаді хвост. Вот. Кінг. Не, я в нього прям ззаді. Нет. Я не дам тобі прийти до нас. Не. Єй. Опа. То ще. Опа, опа, опа. Збиваємо їх, збиваємо. По кому там попало? Ой-ой-ой, тут Кінг. Та, блін. А чому? Він поставив своє гівно, я теж поставлю своє гівно. <laughs> З песика його розстріляв. Хе-хе. <laughs> Йо. Так, стопайся, стопай. Ну стопнись! Куди ми їдемо? Так, поки що. О, перезарядилася. Все, провіряємо. Опа! Хтось зверху був, я його снайпнув. <clears throat> Сюда. Так. Полетіли, полетіли, пацани. Все, полетіли. Не. Пчел, куда? На. Челик, куда ты ранишь?
Ні. Ой-ой-ой, по нам ядерку пустили. А, уже можна пускати. А, ні, уже по ним запустили. Ним ядерку запустили. На, я врізався в нього. Все, сюди. У нас ядерка є, пацани. Давайте я запущу. Так, стопаємося. Вилізаємо. Пускаємо. Оу, запустилось, запустилось. Чекайте, я хочу ядерку позирити. Так. Чел, це моє. Все, я бой. Полетіли, полетіли. Все, вона вже там десь зверху. Ні, вертоліт хоче збити ядерку. Іди. Ти ядерку вже не зб'єш, чел. Кінг. Кінга вбили. Єбой. Там тупо їм всіх тупо розламало їм все, ну, крім цього замка. Опа, машинка, машинка. Не, це Кінг виїхав. Завдання своє. Ай! Ай, мене розламало. На, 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 на. На, на, на. Чел, перезарядка. Чекай. Та він ранить. <laughs> Хе-хе, я його вбив. Лол. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!